В Україні скасували святкові вихідні двадцять четверте двадцять п'яте грудня, тридцять перше грудня і перше січня. Е, я зараз скажу свою особисту думку, що я вважаю, це чергова спроба е, заставити громадян забути свої традиції християнські, релігійні, культурні. Перша спроба була е, заміною календарів, перетасуванням цих календарів, переплутуванням свят, перетасуванням свят. І яку ми маємо ситуацію, наприклад, е, дві сім'ї хрещених. Одні визнають одні дати, другі визнають другі. Вони вже не ходять один до одного колядувати, посівати, вже не носять один одному вечерю. Дуже багато людей зневірилося, взагалі не ходять вже до церкви і не святкують якісь свята. А тепер вже другий етап – це взагалі людям заборонити мати вихідний в їхні християнські свята. Да, я розумію е, воєнний стан. Це потрібно робити для тих, хто, наприклад, виробляє ракети «Фламінго», вони повинні працювати е, без вихідних. Ті, хто е, працює на оборону країни, критично важливі галузі е, в державі, да. Але скажіть, будь ласка, чому не можна зробити святковий вихідний для вчительки, виховательки? Вони хіба на це не, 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 не заслужили один день там чи два побути зі своїми дітьми, зі своєю сім'єю? Чи, наприклад, будівельник там якийсь, який кладе плитку. Е, ну, я вам зараз скажу просто свою думку як християнина, як поступаю я. Е, я рівняюсь до афонських монахів, коли вони і як святкують свята. І якщо я приймаю рішення бути на свято вдома зі своєю сім'єю, ніхто мене не може заставити у протилежному. Ніхто. І на роботі в мене це знають. Можуть мене звільняти, виписувати мені штрафи, догани, мені абсолютно байдуже. Якщо я приймаю рішення, чи то е, в свята важливі для мене залишатись вдома, чи то в, е, просто так я залишаюся вдома. Е, тому що людина, яка працює без вихідних і без свят, вона стає рабом свого господаря. Не рабом своєї сім'ї і не рабом Господа Бога. В неї не залишається часу на духовний розвиток і на сім'ю. Тому я, коли працюючи на роботі, відчуваю, що я починаю вже духовно занепадати, я роблю вихідний стільки, скільки мені треба. Один день, два дня. На роботі про це знають. У мене останній випадок був, я відпросився, не те, що відпросився, я вранці позвонив керівнику і сказав, я проснувся, відчув, що я маю бути вдома. От я так захотів. Я перезвонив керівнику, сказав, що я залишаюся вдома. Можете зарахувати як відпустку, можете е, стягнути з мене гроші за цей день, можете звільнити мене, як вам зручно.
Я залишаюся вдома, і хворіє дитина в цей день. Температура і так далі, тому подібне. Ми бігом, дружина з дитиною вдома, я по цих аптеках, лікарнях, п'яте, десяте. Тобто, ну, інтуїція, я відчув це. Тому, якби, я поступаю таким чином. Це все, що я хотів сказати за ці свята. Людина не має е, бути обмежена, і що б там не було, а тим паче війна, коли е, відсутність світла, постійні ракетні обстріли, людині треба відпочивати. Це питання е, стосується національної безпеки, щоб в неї було менше стресів, менше неврозів. Це ментальне здоров'я всього населення. Це дуже важливо зрозуміти. Дуже важливо зрозуміти. Да, критичні галузі залишити, щоб вони працювали постійно. Цілодобово, триста шістдесят п'ять днів на день. Але всі інші галузі дайте людям відчути трохи відпочинок, спокій якийсь і так далі.